Всім привіт, друзі! Дякуємо вам за 68 чи 69 підписників. Я вам дуже дякую. А ще дякую за 10 тисяч переглядів. Це дуже хорошо. Дякуємо вам за те, що дивитесь моє відео та підписуєтесь. Ми вам дуже дякуємо. Прямо дуже-дуже дякуємо. Дуже-дуже придуже дякуємо. Дякуємо вам. Дякуємо за підписку. За підписки. За підписки дуже вам дякуємо. Підписуйтесь та дивіться мої ролики до кінця. Дякуємо вам. Ви дуже, дуже стараєтесь. Я вам дуже дякую. Прямо дуже-дуже. Ну, все, ми всі до побачення. Дивіться мої ролики. Я вам дуже дякую і ще раз. 10 тисяч переглядів та 69 підписників. Прямо дуже-дуже дякую. Я дуже радий. Продолжайте в том же духе. Ну, а з вами був я, Богдан Козлов. Та я вам дуже-дуже дякую і всім до побачення.